Кетнеп дуже страшний монстр у гріпові плейтайм. Та якщо він буде ще страшніше, я прожив сто днів за злого кетнепа, і подивимося, чи зможу я перемогти. або ж не проживу сто днів, і мене таки перемог. Мені потрібно використати сили, щоб з'їсти всіх маленьких звірят та стати ще сильнішим. І тоді я зможу правити плейки ні. Що ж, давайте побачимо. На перший день я побачив, як прототип та мій батько проводять ритуал. Стенинг Зараз ти станеш що мене. готовий. Що ж, прототип хотів злитися з Кетнепом, і той попрощався зі мною та став на коло. Почався процес злиття. Та батько помер. І щось пішло не так. Я застрибнув у коло. Щоб ритуал пройшов успішно. Та став злим Кетнепом. У мене додалось 5 додаткових сердець, Так, я став страшнішим. Тоді я побачив, як прийшов гравець. він хотів мене зупинити. Та я не планував, щоб він переміг. Він почав атакувати електричною атакою. Та я захистився. Я спробував туман, але у нього був проти тож я не міг нічого зробити. Прототип сказав, що у мене є більший потенціал. Тож я почав атакувати іншою атакою, яку до цього не мав. Схоже, мене підсилила прототип, але тут прийшла Поппі та допомогла гравцю, давши йому сильніші руки. у той же момент він трансформувався, став сильнішим, та став мега гравцем. Він став набагато сильнішим за мене та почав атакувати, все на своєму шляху. Я зрозумів, що мені його не перемогти, та в принципі почав тікати. Та перед цим я зламав спеціальну діжку з газу для того, щоби не було важче помітити, але все одно гравець. Був готовий переслі... Переслі... переслідувати мене. Тоді я біг по коридору, а гравець біг за мною. Я був повільнішим, тож це було лише питання часу, коли мене не І тут тут прототип підказав мені хід до таємної кімнати. Я вбіг туди та зачинив двері. Гравець лишився зовні, а я зайшов усеред. Це була величенька кімната. Це розписана новинами про годину радості. це зараз мій прихисток, у якому я буду жити. Непогано. Година радості на стінах. Труби, купа сміття і всяке таке. Плюс запустилися відео. на ньому було показано багато звіт. Смайлінг від компанії Playtime Co. я зможу покращитись, якщо з'їм їх усіх. так сказала вітер, і це було чистою правдою. Що ж, доведеться їх всіх зжерти. Я був готовий діяти. я вийшов на головну локацію для того, щоб пошукати звірів, бо там то вони ну точно мусили бути. І побачив де я. Він побачив мене та був достатньо радий мене бачити. Та прототип сказав атакувати, і я його послухав, тому що мені так і так потрібно його поглинути. Стартобикендокдей почав тікати, коли я його атакував. Та біг у конкретному напрямку у якому зараз дізнається саме в напрямку попі та нашого улюбленого слоника він кричав про допомогу, та я використав газ. Газ і він не зміг рухати. Тоді я підійшов до нього та добив, поглинувши його. Тоді я почав еволюціонувати та став набагато сильнішим. Мені додалось п'ять додаткових сердець. Поппі забрала бубу, тобі ж слоника і я побіг за ними. Ми знаходилися в школі, та я почав переслідування. Я бій за бубою, який завернув у клас. Классом те була мій приємного Вона була не дуже задоволена тим, що ми нібито прогуляємо в уроки. Але я та слон, якби не звертали на це уваги, і я побіг за ним, коли він просив ноши. Мій сприємність сказала, що нам потрібно бути післухняними. Та відкрила діру в полу. Бубба перестрибнув, а я, на жаль, не зміг та впав. я впав прямо на конвейер. Я у величезній кімнаті. Подивившись, куди він веде, я чуть-чуть ошалів. -чуть якщо я його не вимкну, я просто помру. Тож я вирішив його вимкнути. Але я не знав як. Тоді довелося думати дуже швидко. І тоді мені приглянувся генератор, який стояв з боку. Я атакував його. І от та, на щастя, зміг зламати. Конвейер зупинився, а вогонь згас. Я був у безпеці. Принаймні, я так думав. Тоді спустилася спустилися міс приємність, яка була не дуже задоволена тим, що я не робив. А я недовго думаючи стрибнув тупіч. піч. тут був невеликий паркур, але я був майстром паркуру, тож для мене це не було великою задачкою, Але він був все ж небезпечний. Та вибору у мене не було, я почав паркурити. Достатньо вдало, як бачите, я усе дуже швидко. Та почав лізти нагору. Тут же я почав потрапив у спортзал, де мене чекав Вупа. Я хотів уже його з'їсти, але він покликав на допомогу Попі. Та вийшли ось такі скриньки з ножкою. Схожі на Боксібу, але не Боксібу. Я почав з ними питися. І це не було найкращим, що я, на жаль, пережив Вони не закінчувалися, тільки збільшувалися. Я встигав тільки відбиватися, але використовуючи всі мої здібності, я таке переміг Я побачив, як був потікає. та погнався за ним. Тим часом, в принципі, намагаючись його догнати. Одразу ж вилізла Боббі. Та була готова його захистити. Вона натисла на якусь кнопку, і стеля обвалилась, тим самим перегородивши мені прохід. Бубба з Поппі трохи поговорили, Та вони були готовими та розумними. Я намагався зламати все це. Та я не був достатньо сильним для цього. Це було проблемою. Поппі покликала Бубу. Та вони пішли. Я ж тим часом безуспішно намагався зламати. Це було погано. До того ж, підійшла міст приємність. Вона розуміла, що зараз сильніше за мене. Але я не збирався здаватися. Я використав газ. Це було дуже зручно. Вона готова була допомогти, але це було геть потім. Тоді я побачив бубку. Ох, він був дуже гарний. Я хотів уже його схопити. І тоді неприємність шлях. Вона була готова мені допомогти. Рахунок її газу. Я Уже був готовий з'їсти Буббу і з'їв його, тим самим ставши набагато могутнішим та сильнішим, з новими здібностями та новим обліком. Також я отримав 5 додаткових сердець, нові навички, а мій сприємність стала моїм союзником. Тож, я був цілком готовий до майже всього. Тоді. Ми заключили з місприємністю остаточний союз. Тепер ми нарешті союзники, і вона допоможе мені схопити всіх звітів. на дні 22-25 Ми відправилися у таке цікаве місце. Обі бридж називається тоді. Фердер мій сприємність я розділилася, але я потрапив у пастку з, з зеленим газом. Я, чесно кажучи, не розумів, що це Але, на жаль, це було великою проблемою. Я перемістився у якісь коридори. Деблукав досить немало. у той же час. я розумів це геть недобре. та я розумів, що це ілюзія у той момент, як він зі мною став хай і вай кошмар. Він атакував мене електрикою, але я думав, що він не може мене затронути. Оці атаки тоді він за мною погнався, а я почав тікати. На наступні дні я тікав від нього з усіх сил. Я розумів, що потрібно якось вивикати газ і спробував атакувати Гагівай, але йому було кіолетово абсолютно. Хоча краще сказати зелено частині. Я бігав від нього, довго блукаючи коридорами, сподіваючись нарешті блін, знайти щось, що мені допоможе. І тоді я побачив драбину, яка вела прямо до генераторів, які випускали зелений газ. Я зрозумів це. І недовго думаючи. Зламав її ці генератори. Це було чудовим рішенням, тому що я перемістився у реалі. І тепер я не настільки слабкий. Тоді я пішов далі. Я побачив сліди, <поставлен> котрі вели за нього кубі. І вирішив за ними послідувати. Я потрапив у велику спальню кімнату. Там був ведмідь. Це один з звірят, які усміхаються. Потрібно його схопити та жертв. Я шукав його по всіх ліжках. Розумію. Nice <sharp> що його обов'язково треба зжати та не можна впустити, Це занадто добра нагода. Тоді я по слідах, Та там опинилася якась іграшка, причому не найкращої якості. у той момент Бубба вилетів. Він встав на якусь платформу. Вона опустилася прямо коли я підійшов. Там була кнопка, на яку він моментально нудив. Платформа закрилася, і я не міг її пробити. Тоді він покликав Поппі, щоб вона вислала підмогу і прийшов в банку. Який був готовий мене перемогти? Я ж у свою чергу не планував програвати. проте банзо був дуже сильний. Мої атаки його взагалі не брали. Що було ну дуже і дуже дивним. Форкарифо дивлячись на те, що я злий тепло. Він сказав, що це все, що я маю, та почав атакувати. Це було проблемкою. Я використав на нього газ. Та це не подіяло. Йо здавалося, що він уже перемагає. Банземи справді не лишаюся, тоді я встав на платформу. Я зрозумів, що він дуже сильний та сказав, щоб атакувати. Він атакував, а я ухилився. Тоді платформа нарешті зламалася, і я побачив Бубу, чи як його так. Я одразу спустився та з жер його в моменті. Я піднявся та став набагато більшим сильнішим з п'ятьма додатковими серцями. З цією силою я почав атакувати Бонзо, та легко його переміг. Щоправда, перемоги над такими монстрами я не отримую додаткової сили. І це було серідну проблему. Щоправда, мене одразу ж схопили. Це була Кісі Kissy... Місі. Далі я потрапив у з міст приємність, яку схопили десь за кадром. О, oh, ні! Вона схопила і тебе. Нам потрібно вибиратися звідси. Зараз. Кісі сказала, що ми не виберемося, і що це неможливо. Та пішла скоріше всього, Вона хотіла покликати гравця, попітам чи ще когось, але ми не планували тут довго затримуватися. Я почав думати над планом. Почав довго думати над планом. Та побачив вентиляцію згори, яка була не зачинена. Я зламав її та побіг. Місприємність стояв йшли по вентиляції. Ми були готові вже їсти наступного. Але почався зелений дим. Ми затримали дихання по раді. Місприємність та це спрацювало. Ми пробігали, і тут з'явилася вентиляція, яку я звичайно пробив. Ми спустилися та потрапили на місць перекладинами, щоб потрапити на інший чоловік, потрібно перейти. Цайдемі приємність сказала, що вони не дуже стабільні. та пішла першою. Вона, як ми бачимо, спокійно пройшла усі болки. Та я був важчим. То сталося це. Я впав прямо у басейн. Або, як сказав би Скотт Коутон і то у цей момент я вижив, бо фав воду в Майнкрафті вода імба. Майже. тоді я поплив. далі, та якимось чудом потрапив у іграш на іграшковий майданчик. Тут я побачив кролика і одразу ж побізили. Ми опинилися на іншому ігровому майданчику. Де він почав ховатися. Але у мене був безпрограшнику газет. Я випустив свій червоний газ, але тут з'явився мега -гравець. Я одразу ж сховався, бо сили були гейк нерівні. Він сильніший за мене. Я не можу його перемогти. і це було головною проблемою. я був готовий до всього але гравець був набагато сильнішим за мене. і це було в принципі зрозуміло. Гравець завжди був сильніший. Тож він забрав зайчик. Чи кролики, чи як його там? Я почав швидко думати і розмірковувати. Скільки ж цими? Проблем? Я почала пав за іншими. Тобто за ними. І тоді побачив зелений газ. Калок запитав, чи це боляче. Гравець сказав, що не сильно, але потрібно захистити цей кролика від мене. Тож кролик зайшов і гравець почав шав свої брудні справи. Він збільшив кролика та зробив його незрозуміло сильним. Це було величезною проблемою. для мене. Він... Почала прямо по мене. на дні 47-50... Я тікав від нього та стався тупі. Ну і лишалося однефайти. Ну що, підходь! Я знищу тебе. Він почав атакувати електроатакою. Знову і знову. Та я не здавався. Я атакував своїми атаками. Він ухилявся, бо був дуже спритним. Я не біг йому вже стояти. не здавався і продовжував атакувати. Він інді заклякав навіть від моєї сили. Та я переміг його. Нарешті я став сильнішим. Моя не були нові навички та п'ять додаткових сердець. і тепер я побачив книгу. Що ж, у цій книзі було написано наступне. Що? Виживши, чи хтось там щось важливе, коротше, є на складі. І мені потрібно туди дістатися. Я, звісно ж, почала по туди.